В світі безліч професій. Кожна з них має своє значення та історію. Одну з них ви можете отримати в Чернігівському вищому професійному училищі. Професія автослюсар з'явилася багато років тому. Перше повідомлення про автослюсарну справу як самостійне ремесло науковці знайшли у документі Віденського архіву. З винаходом конвеєра Генрі Фордом кількість автомобілів різко зросла. Це створило необхідність у збільшенні кількості людей, що вміють ремонтувати автомобілі. Сьогодні Україна – могутня автомобільна країна з багатомільйонним парком різноманітних вантажних та легкових автомобілів та автобусів. Для того, щоб вони були справними та ефективно працювали, потрібні фахівці, котрі слідкують за станом автомобіля, усувають неполадки, боротьба за продовження життя автомобілів та утримання їх у належному стані, безпека роботи водіїв, безпека експлуатації – за все це відповідає автослюсар. Навчатися за цією спеціальністю запрошує Чернігівське вище професійне училище. В нашому закладі вас навчать, як правильно проводити діагностику автомобіля, технічне обслуговування та ремонт. На уроках спецтехнології та виробничого навчання ви вивчите будову автомобіля, правила виконання ремонтних робіт. Учні училища проходять практику на сучасних автосервісах. В училищі вас радо зустрінуть висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Навчальний заклад має три автомайстерні, де учні нашого навчального закладу отримують знання на належному рівні. Ця професія є актуальною, а ймовірність працевлаштування на різноманітних фірмах автосервісу, станціях техобслуговування дуже висока. Автослюсарі можуть претендувати на роботу у різних структурах. У будь-якій компанії чи організації, де утримується автопарк, завжди є людина, яка відповідає за належний стан кожної одиниці техніки. Скрізь, де є у власності автомобілі, має бути той, хто буде їх утримувати та ремонтувати.
Чернігівське вище професійне училище готує кваліфікованих фахівців з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів як на базі дев'яти класів, і на базі одинадцяти класів. Потреба у фахівцях цієї галузі завжди є і буде подалі зростати. Багато наших випускників започаткували власну справу в цій сфері. Та залюбки надають робочі місця нашим учням для проходження виробничої практики з подальшим працевлаштуванням. Взагалі, професія автослюсар – це творча професія. Вона є і буде завжди актуальною. Чекаємо вас у наших стінах.
Я обрав професію автослюсаря, бо вона
Престижна.
Конкурентоспроможна.
Стане в нагоді в житті.
Відкриває шлях до самовдосконалення.
Це професія, без якої важко уявити сучасний світ.
Більш детальну інформацію можна отримати на сайті училища, нашій сторінці у Фейсбуці чи Інстаграмі або завітати на День відкритих дверей. Автослюсар – це професія з великим майбутнім, а ми зробимо вас майстрами своєї справи. Якщо ваша мрія пов'язана з автомобілем, ми допоможемо її здійснити.